Вітаю! Це програма «Від вулиці до вулиці». Та я Тетяна Орлова. Вашу вулицю перейменували. Тут і зараз розкриваємо таємниці нових назв.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
У цій програмі розкажемо про вулиці Івана Шиповича, Князів Коріатовичів та генерала Безручка. Ім'я останньої тепер носять вулиця, провулок та проїзд Зубриліна, що на Старому місті. Марко Данилович Безручко, військовий діяч, генерал-хорунжий армії У Ен Ер. В тисяча дев'ятсот двадцятому році командував шостою січовою дивізією армії У Ен Ер, один із творців «Дива над Віслою». Брав участь у бойових діях на Поділлі, лінія Бар, Шаргород-Літин. Згодом військовий міністр уряду У Ен Ер. Сучасні історики вважають, генерал армії Української Народної Республіки Марко Безручко став одним з тих, хто врятував Польщу від більшовизму. Але протистояти режиму український військовий почав ще у революційному тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли активно допомагав створювати армію У Ен Ер. Згодом Безручка призначили керувати її розвідкою та контррозвідкою. А за рік підполковник стає начальником штабу і членом стрілецької ради при корпусі січових стрільців. Впродовж усього тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з'єднання вело важкі бої на Поділлі, відбиваючи наступи червоних та білих. Саме Безручку Симон Петлюра доручає сформувати шосту стрілецьку дивізію січових стрільців, яка у серпні тисяча дев'ятсот двадцятого завадила кінній армії Будьонного прорватись до Варшави. Поляки назвали цей успіх дивом над Віслою. Марко Безручко стає генералом, його призначено командувачем середньою групою військ армії У Ен Ер. Після контрнаступу проти більшовиків армія займає Поділля по лінії Шаргород-Бар-Літин. В цей час поляки підписують мир із Москвою. Марко Безручко опиняється у Варшаві, де очолює військову місію і штаб армії У Ен Ер. Згодом стає військовим міністром, а також віце-міністром уряду У Ен Ер за кордоном. Там займається добробутом інтернованих українських вояків. В останні роки життя Марко Безручко очолював Українське воєнно-історичне товариство у Варшаві, а також редагував військовий альманах «За державність».
Донедавна на карті міста в його центральній частині можна було знайти вулицю Соколова. В ході кампанії з декомунізації її назвали на честь Івана Шиповича. Хто він і завдяки чому закарбувався в історії Поділля, зараз розповім. Шипович Іван Омелянович – священник, дослідник історії Поділля, археолог, громадський діяч, керівник археологічної комісії при Вінницькій міській управі, перший дослідник Сабарівського городища, автор краєзнавчих праць і нарисів, серед яких літопис Вінницького капуцинського монастиря. Репресований. Життєве покликання Івана Шиповича визначилось ще у дитинстві. Він народився у сім'ї православного священника у селі Брониця, що на Вінниччині. Після отримання ґрунтовної релігійної освіти якийсь час працював у духовних навчальних закладах Кам'янця-Подільського. До Вінниці перебрався у тисяча вісімсот дев'яносто третьому. Влаштувався викладачем закону Божого у реальне училище. Іван Шипович готує до друку свої перші монографії. Спочатку видає літопис Вінницького капуцинського монастиря, у якому описує історію Вінниці з середини вісімнадцятого століття і майже до кінця дев'ятнадцятого. За сумлінну роботу Іван Шипович отримує орден Святої Анни третього ступеня. Поряд із цим заглиблюється в археологічні дослідження. Впродовж багатьох років отець Іван – беззмінний голова археологічної комісії при Вінницькій міській управі. Грандіозна кампанія по перейменуванню вулиць міста тисяча дев'ятсот десятого року відбулась за його активної участі. Під час однієї з експедицій Іван Шипович знайшов та описав Сабарівське городище. Знайдені артефакти, як і решта його знахідок, зберігались у міській публічній бібліотеці імені Миколи Гоголя, нині Тімірязєва, та в краєзнавчому музеї. З тисяча дев'ятсот двадцятого протоієрей Іван Шипович служить у Свято-Миколаївському храмі села Шереметка, нині мікрорайон Пирогово. А за чотири роки стає священником Браїлівського жіночого монастиря. Саме тут і трапляється подія, що радикально змінює його життя. Під час так званої хлібозаготівлі селяни сховали в монастирі трохи зерна. Для більшовиків це стає приводом для арешту отця Івана Шиповича. Його засудили до трьох років позбавлення волі. У віці сімдесяти п'яти років заслали до Сибіру. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому Іван Шипович повернувся до Вінниці, де і помер. Похований на міському православному цвинтарі, однак могила не збереглась. Князів Коріатовичів. Так тепер називається колишня вулиця та провулок Свердлова, що простягається вздовж Південного Бугу від Центрального мосту до вулиці Скалецького.
Коріатовичі – династія литовсько-руських князів, яка правила у Подільському князівстві та Закарпатті. Племінники князя Ольгерта, брати Юрій, Олександр, Костянтин та Федір прийшли на Поділля в п'ятдесятих роках чотирнадцятого століття. Коріатовичі вважаються засновниками міста фортеці у Вінниці. У першій половині чотирнадцятого століття Поділля все ще перебувало у складі Золотої Орди та платило данину ханським намісникам. Однак історія регіону круто змінилась, коли на арену історії Східної Європи виходить молода литовська держава на чолі з князем Ольгертом. У тисяча триста шістдесят другому році він розбиває татарське військо на річці Сині Води. Згодом передає територію Поділля у власність своїм племінникам, князям Коріатовичам, які утворюють на цих землях автономну державу – Подільське князівство. За свідченнями літописів, вони заселили край, збудували та укріпили низку прикордонних фортець, серед яких Вінниця, Брацлав, Меджибіж та Кам'янець. Засноване Коріатовичами Подільське князівство стало самостійним державним утворенням із суверенною зовнішньою та внутрішньою політикою. Карбувалась навіть власна монета – подільський полугрошик. Замок Коріатовичів, первісний осередок Вінниці, знаходився біля гирла річки Вінничка, що впадає в Південний Буг, поряд з кондитерською фабрикою. Назва річки і дала ім'я місту, що з'явилось на її берегах. Будівництво Вінницького замку фортеці на Кручі, за однією із версій дослідників, належить Федору Коріатовичу. Він успадкував Поділля у тисяча триста вісімдесят дев'ятому році після смерті старших братів. Господарював на цих землях майже десятиліття. Потім виїхав в Угорщину.